Лаборантка пані Ірина працює за новим аналізатором. Цей апарат, каже, визначає антитіла до сифілісу й гепатиту.
Ми чекали на це обладнання. Надалі ми плануємо робити ньому перинатальний скринінг для вагітних жінок, завдяки якому передбачається виявлення скритих патологій.
Отримали обладнання і для дослідження крові реанімаційних пацієнтів, говорить лаборантка Наталія.
Тобто для них це життєво важливо, показники ці знати для лікаря. І ми можемо одразу за хвилину це все зробити.
За недоношеними дітками та малечею, яка народилася із вадами здоров'я, наглядатимуть за допомогою ось такого спеціального монітора, розповідає завідувачка відділення неонатального догляду Ірина Водоп'ян.
У нас були монітори пацієнтів, ну, такого гарного, от тільки ми недавно отримали, тому що здесь є можливість проводити ЕКГ і постійний нагляд за диханням дитини, можна навіть определяти содержання вуглекислого газу вуглецу в крові дитини.
Для обстеження вагітних вже використовують нові апарати УЗД та монітор для контролю параметрів плода. Серед пацієнток пологового черкащанка Каріна, яка при надії 9-й місяць.
Коли я перший раз лягла, цього апарату не було, був тільки старий. У мене був маленький термін, я ходила на УЗД, потім додали УЗД і додали апарат сюди. Це вже чудово. З 26-ї неділі почали мене писати на цьому апараті. Жінок постійно багато. Звичайно, потрібно щось обновлювати, щось там додавати.
А ще оновили операційну та встановили 60 нових ліжок для стаціонарного відділення. Усе необхідне придбали за кошти міського бюджету, каже директор пологового будинку Дмитро Вітренко.
Ми отримали обладнання на суму понад 38 мільйонів гривень. За останні роки, на жаль, не було такої динаміки покращення умов перебування та зміна оновлення, повне оновлення самого обладнання. В акушерському відділенні ми отримали це ліжка-трансформери для прийняття пологів, також відкриті реанімаційні системи. Це те основне обладнання для пологових залів, яке дає змогу надавати саме допомогу в ранньому пологовому та післяпологовому періоді.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.